Мої вітання. У мене нова виконана вже робота. Ось такий жилет. Я вибачаюся за таку локацію. Світла в нас немає. От просто поклала на ліжко і вам хочу його показати. Зараз трошечки розкажу вам по розмірах. Це в мене жилет на замовлення. Знайшла я його, мені просто замовниця показала фото і сказала, хочу такий жилет. Я в інтернеті порискала, пошукала подібне фото і виявилося, що це жилет під назвою Гербарій, є опис на Ravelry.
Далі я для вас вставлю скрини тих фото, які я знайшла саме на Ravelry. Я їх собі заскрінила, там деяка інформація була по пряжі, там по щільності в'язання, а далі все інше платне, звісно ж, я його не купувала. Просто взяла потрібну інформацію, яка мені була треба, і по фото просто зв'язала сама.
Якщо кого цікавить, може захоче купити опис, може пройти на Ravelry і купити оцей же ж опис жилету, воно там написано, напевне, не жилет, а накидка, гербарій. Так, а я просто зв'язала по фото. По пряжі розкажу потім за столом. Тут заявлені були розміри, ширина мала бути 50 сантиметрів. Ну, так і є, 50-51 десь тут, просто тут під мишками трошки менше, там чуть-чуть воно, тут хусткова в'язка, вона трохи така, вона нестабільна, хоч я в'язала на спицях 3,5, хоч для цієї пряжі рекомендовано від 4-4,5. Так, дивіться, і довжина жилета по висоті, це ось цей розмір ось від основи плеча і до самого низу, тут 63-64 см. Жилет ще без ВТО, я тільки-тільки його сьогодні закінчила в'язати, поховала кінчики і, ну, випрати поки нема можливості, тому що світла більше нема. Ну, ви самі знаєте, яка в країні ситуація з світлом. Сьогодні ще й застосували аварійні відключення, крім погодинних, тому я не ризикнула кидати в машинку, тому що аварійне, це значить в будь-який момент може зникнути світло. Так що я поки що його не прала. Тут ось дивіться, отакі боковушечки. Так, якщо ближче, ось тут просто резиночка 1 на 1 із схрещеними лицевими петлями.
Далі йде візерунок, ну, це на нього кажуть гіацинт, ці дорожечки. Ну і тут теж чергується резинка, ну така, одна виворітна, дві лицевих, одна виворітна, це я вже по візерунку роздивилася, і 8 петель, 8 рядочків хусткової в'язки. Ну, боковушки хусткова в'язка, і тут у нас йдуть на боковушках по 7 лицевих петель і 8 виворітних, всього там виходить, ага, 15 петель, так. І потім вони тут розходяться. Тоді, щоб, бачите, було 6 доріжок лицьових, далі воно пішло по 3 уже сюди на пройму. І тоді не треба обробляти пройму. Так. Тут у мене я збавляла ось так, в кожному другому ряду я в цьому місці по дві разом пров'язувала і зменшила кількість петель. Так, в мене, здається, тут від початку цієї хусткової в'язки було по 13 петель, далі я вийшла на 8 петель. По 5 петельок я прибрала. Ну і що тут по горловині? Горловина доволі глибоченька для того, щоб, якщо, до прикладу, вдягнути якусь сорочку, то щоб, ну, не було аж під саме горло, щоб не заважало. Ну, спинка така сама, нічого такого. Ну, наче так по цьому. Резинка тут у мене, здається, 6 см йде. Глибина пройми десь в районі 23-24 см. Ось. Ну і скіс плеча я ще тут робила. Скіс плеча 3-4 см. Ну, наче так тут розказала, долі за столом розкажу більше. Так, я перейшла за стіл і хочу вам, поки дали світло, трошечки розказати по жилету, як я його в'язала. Так, по пряжі. Пряжу я взяла Alize Lana Gold Classic 240 метрів на 100 грам, колір 680. От у мене моточок залишився цілий, ну і тому я можу вам зараз його показати. Ось така пряжа, 100 грам 240 метрів. Так, колір 680, медовий він іде. Ну, оце така ниточка. Так, тепер тут я ось коротенько собі занотувала, як я що робила, так? І що в нас були задані такі розміри замовниці. Мав жилет бути, так, візьму олівчика, щоб ширина мала бути 50 см, довжина, ну, ось, від основи плеча донизу 64 см, ну і пройма в районі 23 см. Тепер зв'язала я зразочок, ой, а де я його? Зараз, хвилиночку.
Зв'язала я ось такий зразочок. Тут у нас іде 3 рапорта повних. Ну, повний рапорт – це ось оця доріжка гіацинт і 4 петельки між ними. Якщо взяти тут 7 петель, тут 4 петлі, разом рапорт 11 петель. От тут у мене набрано, скільки там, раз 11, 2 11, 3 11 і один раз 4. Ну і дві краєві петлі. І окремо я пров'язала, так як там є хусткова в'язка, я окремо, щоб визначити щільність, пров'язала хусткової в'язки. Так. І от, наприклад, є в мене там 3 рапорта, так, от я їх зміряла в довжину, зміряла в висоту, так, і визначила щільність в'язання. Щільність по зразку, ось, дивіться, в мене записано, щільність по зразку у мене основний узор, ну, основний візерунок це в мене 2,16 петлі на 2,9 ряду. Хусткова в'язка окремо я визначала 1,86 петель в одному сантиметрі. Це по петлях, по рядах я не визначала, там не було потреби. І так, спиці я використовувала для основного полотна 3,5, для резинок там 2,5, 3, там, по-моєму, по горловині я 3 використовувала, щоб не стягувало сильно. Так, і ось таку схемку я намалювала, так, і тут ось усе є, всі розміри, ага, а тут не написала, да, ось понизу, ось якщо, бачите, одну позначку не зробила. Ну, тут 50 сантиметрів, так. <clears throat> 50 сантиметрів, так, ширина, так. Тепер починаємо рахувати перед спинку. Ну, вони у нас ідентичні, тільки за винятком горловини, так. Мені потрібна ширина полотна 50 сантиметрів, так. Один рапорт візерунку, згідно зразка, це 5,3 см, 5,3 см. Те, що я казала, рапорт із 11 петель. Ось якщо ми візьмемо ось від початку цього гіацинта і до наступного, там у мене там вийшло 5,3 см. Так. І одна проміжна доріжка, оце 3 см, це якраз у цих 4 петлі. Ну да, ось воно так, 3 см. Ну, я його окремо не рахувала, я рахувала по всьому зразку, наче ділила. Так. Так. Так, і тепер я маю розрахувати, скільки мені треба набрати петель. Так, бокові доріжки, зараз візьму, щоб ви розуміли, що я маю на увазі про бокові доріжки, це ось оці бокові доріжки. Оце я вважаю бокові доріжки, так? Вони тут складаються із от 7 лицьових петель, раз, два, три, ой, 6, 6, 3 і 3. Бо потім вони розходяться ну, в проймі і по 3 залишаються, так? Тут 6 цих лицьових доріжок і, відповідно, 6 і 1 для симетрії, 7 виворітних. 6 і 7 разом вони дають 13 петель.
Тут у мене йде 14 петель хусткової в'язки і йде 6 повних, 5 повних рапортів. От 1, ну, разом з цією боковою доріжкою 1, 2, 3, 4, 5. А від шостого рапорта тільки, ну, немає оцієї бокової, виходить, тільки половинка. Це виходить, якщо один рапорт 11 петель, то виходить 1, раз 11, 2 11, 3 11, 4, 5 11, це 55, і тут ще 7. 62 петлі оце займає основний візерунок. Виходить в нас так, якщо тут доріжка 13 петель, і з цієї сторони 13 петель, але ж вони йдуть половина туди, половина на спинку, половина наперед, так? Ну, виходимо, що разом виходить 13, так? 13, потім 14 хусткової в'язки з цієї сторони, з цієї сторони і 62 основного візерунка. Це мені дає, я вирахувала, що це буде ну, 206 це по колу, так, 103, 103 перед, 103 спинка, по колу 206 петель. Розраховувала, я от усе його підбирала. Добре, що по боках оці візерунки, хусткова в'язка, от нею можна <clears throat> ширину, варіювати ширину полотна. Ну, наприклад, не тільки центральним візерунком, а і боковими, так? Так, ну тепер по порядку роботу. На спиці 2,5 я набрала 206 петель і в'яжу резиночку 1 на 1. І в кожному рядочку по колу лицеву я пров'язую схрещеною. Приблизно в'яжу 6 см. Далі переходжу на спиці номер 3 і 5, починаю в'язати основний візерунок. Так. І в'яжу так доти, доки полотно не досягне 31-32 см у висоту. Ну, до пройми ось ми дивимося, у нас 31-32 см десь має бути. От ми до пройми в'яжемо. Але я там зіткнулася з однією проблемою. Ось, бачите, я її прямо виділила цими червоним знаками оклика, тому що щільність оцих двох візерунків, вона не співпадає у висоту. От. Ми ж знаємо, що хусткова в'язка, вона стягує полотно у висоту. А от оця, я вважала, що якщо я буду пров'язувати лицеві схрещені, так як по візерунку, то теж воно буде підскакувати полотно за рахунок того, що лицьові схрещені. Але воно, виявилось, підскакує недостатньо. І тому в мене вийшло тут, що це, ну тут, як сказати, як волдир такий вийшов, тому що в однаковій кількості рядів ця полоса вийшла довша, ніж ось ця полоса, тому що тут у нас воно збігається, а тут ні. Тому Вирішила я час від часу в'язати вкорочені ряди і розвертатися от в деяких рядах, от основні ряди в'язати, дов'язую, до прикладу, ну тут воно видно, ні, не видно, да? З вивороту видно, напевно. Да, от з вивороту видно, ось дивіться, де я робила розвороти. Ось, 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 де там ще. Робила розвороти я, тому що виходить, що я в'язала, до прикладу, в'яжу ряд, от пров'язую хусткову в'язку, пров'язую основний візерунок, знову хусткову в'язку. І дійшовши до цієї бокової доріжки, я доріжку не в'яжу. Я на оцій виворітній петлі, ось тут видно ось, я на оцій виворітній петлі розвертаюся і повертаюсь назад. Сюди теж дов'язую до самої доріжки і її не пров'язую, розвертаюся, а в наступному ряду вже в'яжу по колу. Ну і такі вкорочені ряди я робила для того, щоб мені нівелювати оцю неоднакову висоту. Так, по цьому розказала, це дуже важливо. Може, в когось щільність в'язання така, що воно не буде відрізнятися. Бачите, в мене тут зразок, як я робила, я зробила зразок по основному візерунку, зробила зразок по хустковій в'язці, а якраз по цій боковинці я зразка не робила. Може б зарані побачила, що є така проблема. Так, далі роблю пройму. Пройму я роблю, ну, починаю окремо вив'язувати перед і спинку, так? І в кожному другому ряду я починаю збавляти петлі. Теж я це вже показувала. Так, ось розділили наперед і спинку. І тут же ж, от де я робила ці розвороти, ну, на цій виворітній петлі, що після лицьової це йде. От тут же ж я так само роблю після неї, ну, вона іще підхоплювала ще одну з хусткової в'язки. Ну, по дві разом пров'язувала в кожному другому ряду, щоб у нас йшло оце збавляння. І так як збавлянь, це вийшло 12 рядів, тобто 6 разів. На початку у нас тут було хусткової в'язки 14 петель, а в кінці вив'язування пройми, ну, в кінці, після того, як я вже перестала робити збавляння, тут залишилося 8 петель. У нас вже вийшло, що 3 петлі, не 3, так, це одна крайня, 1, 2, 3, 4, 5 і 6, 7 петель, виходить, оця бокова кайомка, потім 8 петель хусткової в'язки, далі так само візерунок, як і було на початку. Так. Далі, ну а що далі? Далі я ще вив'язала по ходу горловину і вив'язала скіс плеча. Скіс плеча у мене тут іде 4 см висоту, так? Це він зайняв, скільки в мене, ну, якщо висоту в нас щільність 2,9, ну, закруглюємо 3, то 3 на 4 – це 12 рядів. 12 рядів – це 6 розворотів. Так, о, да буде світ. Вибачте, світло вимкнули, продовжимо завтра.
Доброго ранку. Вже наступний день. Світла, як завжди, немає, але є хоч денне світло. Я трохи зашторила вікно, бо так засвічує трохи. Ну, я думаю, що буде видно. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на скосі плеча. Те, що я казала. Тут у мене на скіс плеча, на плече я виділила 20 петель. Так, яким чином я визначила 20 петель? Я спочатку визначила, яка в мене має бути ширина горловини. І от від усіх петель, від всієї ширини горловини, так, відняла від всіх петель <laughs> переду, чи так само спинки, так, відняла ширину горловини, так, і петлі, які залишилися, розділила на два, в мене там вийшло по 20 петель, а на горловину, здається, по 52 петлі. Горловину робила широченьку і глибоченьку, ось показую, це 11 см, це я зробила глибину горловини. Чому і спинку теж поглиблення робила. Ой, я, мабуть, показую вам, і вам нічого не видно. Поглиблення горловини попереду 11 см, по спинки 4 см. Чому такі цифри? Тому що в мене ще ж має бути резиночка. Я собі приблизно розрахувала, що резиночка буде 4 см, так? Тож по спинки, якщо я візьму поглиблення 4 см, додасться резиночка, вона вийде фактично зрівняється. А 11 цих сантиметрів поглиблення попереду, мінус 4 см знову ж таки резинка, і залишиться у нас скільки? 7 см поглиблення горловини. Замовниця хотіла, щоб не була дуже висока горловина, щоб можна було там якусь рубашку там, чи гольфик вдягнути під низ, щоб воно не здавлювало шию. Так, ось бачите, ось у мене написано, що 27 см ширина. Вона там менша, тому що якщо з кожної сторони по 4 см вже ж тої ж самої обтачки, так, то вийде воно менше. Там вийде скільки? 19 см вийде ширина у загальному заліку. Так? Я вам сказала, що 20 петель і 4 см висоту. 4 см висоту – це у нас 12 рядів, так? Отже, 6 розворотів. Отже, ми маємо цих 20 петель поділити рівномірно на 6 відрізків. Ну, я поділила там, ось десь тут була, написала, напевно. Скіс плеча, да, ось 20 петель. 4, 4, 3, 3, 3, 3. Ну, ось 6 разів в мене розвороти. На такі відрізки я поділила. Так, тепер по горловині, попереду і по спинки. Дивіться, я рахувала, я завжди рахую такі речі у мнемосині. Розкажу, як рахувати в мнемосині. Я вже раніше розказувала, але, може, хто не бачив ті відео. Так. Дивіться, до прикладу, в мене є Ось попереду візьмемо, так? Попереду в мене тут 11 см. Я порахувала по моїй щільності, що це десь 32 ряди має бути. І, відповідно, ширина у мене 52 петлі, але ж я беру половинку, то 26 петель. Отже, в Мнемосині є там така розрахунок кривих, ось така, оце такої форми крива, так? Нам треба по висоті ряди, а по ширині вставити, а по ширині петлі. І от, до прикладу, зараз я ось заходимо в Мнемосину, а ну і видно вам, так, Мнемосина ось так. Відкриваємо. Є ось тут расчёт кривих. Ну, російський це додаток, але що зробиш, якщо буде колись такий український, буду використовувати український. Так, дивіться, ось тут викройки ось є, бачите, різні криві. Це ось викройка 25, це якщо реглан, наприклад, розраховувати. Це ось, наприклад, ось така, ну, це де може бути окат рукава, там, чи в штанах, чи я не знаю. Ну, ось наша горловинка, пів горловинки, це викрійка 26, так? Ми сюди заходимо. Так, введите названня. Ну, пишемо, там, наприклад, горловина переду. Так. І дивіться, ой, так, не хоче воно. Так, і дивіться, в нас, я казала, що в нас 26 петель по горизонталі і 32 ряда по вертикалі. Отже, ми пишемо перша, наприклад, від однієї петлі до 26-ї петлі. Так? А тут від першого ряду до 32-го ряду. Ось так, увели значення. Так. Увели значення і нажимаємо «Розчитати». І воно нам зразу видало, що ми в першому ряду ми 9 петель, ось починаю від центра, да? В першому ряду 9 петельок збавляємо, в третьому, воно теж рахує через ряд. В третьому 3 петельки, в п'ятому 3 петельки, в сьомому 2 петельки, в дев'ятому 2, в 11-му 1. Ну, оце собі записуємо. І ось я собі записала, так, горловина переду 52 петлі, 32 ряда. Половина – це 26 петель, 32 ряда. І ось я собі цей розрахунок записала. В першому 9, третьому 3, пішла, пішла, пішла. Так само горловина спинки тут у нас йшло теж 52 петлі. Це, бачите, 27 сантиметрів множила на щільність по горизонталі, да, коли визначала ширину. Так, вийшло 52 петлі. І збавляння теж у першому 11 петель, у третьому 6, пішло, пішло 12 рядів усього. Це я собі занотовувала, скільки часу я в'язала. Всього в мене майже 45 годин пішло на вив'язування цієї безрукавки, цього жилету. Так, ну все, наче я все вам показала, розказала. Як в'язати візерунок, оцей сам гіацинт, я вставлю відео. Не знаю, чи сюди вставлю, чи окремим відео вставлю. Просто окреме відео буде візерунок і окреме відео Пояснення, як я в'язала оце все. Треба мені ще його тепер усе докупи скласти і як не редагувати, як його забула слово, як називається. Не знаю, коли я викладу його в той інтернет, тому що як світла немає, то зараз ось до прикладу, щоб ви розуміли, в мене зараз немає взагалі нічого. Ану, видно? Дивіться. У мене немає не тільки інтернету, у мене немає, ой, навіть зв'язку нема. Пуста антенка, бачите, тільки екстрені визови. Все, нема, пусто. Це так. Вимикають світло, зразу якийсь час ще є інтернет, є зв'язок, а потім, як уже години 3 проходить, то зникає геть усе. А вимикають зараз у нас 1,5 на 4,5. От сьогодні мали вимкнути з 8 ранку до 12-ї. Тут вранці бах, приходять зміни вже з 7:30 до 12. Ну, з 7:30 до 12 4,5 години. О, не знаю, в 12 мають вімкнути, теж зразу, щоб знову ж таки не появиться той інтернет бігом за 2 хвилини. Теж якийсь час треба, щоб вишки трохи там підзарядилися. Ну, таке, такий час живемо. Сподіваюся, я все пояснила, сподіваюся, вам все зрозуміло. Попетельний майстер-клас, бачите, я не знімала. Ну, нема в мене зараз можливості знімати попетельні майстер-класи. І так само немає можливості ті відео завантажувати. Не знаю, коли я знову буду вантажити туди ті відео в той YouTube. Ну, таке, немає я можливості. Я вже рік не сплачую цей Wi-Fi. Не сплачую вже цілий рік, тому що підняли ціну. І для мене це дорого. Я користуюся мобільним інтернетом, а мобільний інтернет, він же не такий швидкісний, як Wi-Fi. Ну, тому це так якось. Якщо сподобалося відео, ставте лайк чи вподобайку.